Слухаємо вас.
Вітаємо Рівне, і в нас наступне запитання.
Вітаємо. Арсеній Петрович, скажіть, як ви будете боротися зі свавіллям правоохоронних органів, які замість того, щоб захищати громадян, самі розпускають руки? І таких випадків дуже багато, особливо по селах.
Рівне.
Це також тому, чому ми йдемо до Верховної Ради України. Погляньте на те, що відбувається у відділках міліції. Вбивають людей. Там їх не захищають. У нас кожен місяць десь в якійсь області, десь в якомусь місці іде звіт про те, що йшов сам, заплутався ногами і впав у відділку міліції. І летальний викид. Тотальна корупція у правоохоронній і судовій системі. Ці люди, на превеликий жаль, їхнє основне начальство працює не на те, щоб захищати народ України, а працює на те, щоб захищати Януковича і його оточення від народу України. От чим вони займаються. Ми хотіли би, і ми почнемо, в першу чергу, з суддівської гілки влади. В Україні всього-навсього 9 тисяч судей. На превеликий жаль, до більшості з цих судей язик не повертається звертатись «ваша честь». Легше сказати «ваша нечисть». Наше перше завдання – змінити в Україні 9 тисяч судей на 9 тисяч молодих, фахових, патріотичних юристів, які здатні боронити закон в цій країні і права громадян у нашій державі. Україна – країна майже номер один у світі по кількості міліції на тисячу громадян. Знаєте, перед нами хто тільки? Китай і Росія. Але виявляється, що чим більше міліції, тим менше безпеки для наших громадян. Ми проведемо тотальну реформу Міністерства внутрішніх справ. Ми вдвічі скоротимо міліцейський склад і віддамо міліцію муніципалітетам, тобто сюди, на відповідні території. Ми хочемо, щоб кожен працівник міліції, по-перше, отримував достойні гроші, а по-друге, знав, що якщо він не буде виконувати те, що передбачено по закону, а по закону він повинен боронити життя і права кожного українця, він не буде працювати в міліції, він буде нести персональну відповідальність за свою роботу.
Ми хочемо, щоб прокурори перестали їздити на мерседесах за декілька сот тисяч доларів. Ми хочемо, щоб правоохоронна система не жила в маєтках, які дорожчі, ніж маєтки американських мільярдерів. А це сьогодні в нашій Україні. Сьогодні це в нашій державі. Погляньте, як живуть правоохоронці. На зарплату в 5 тисяч гривень. Чи, можливо, на те, що вони підробляють десь по ночам.